Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Ну що, сьогодні ми нарешті закінчуємо наш цикл. Аромати від тисяча дев'ятсот тридцятих років до дві тисячі двадцятого року. Це буде друга частина другого десятиріччя теперішнього століття. І сьогодні в нас буде, так, скільки, я сама забула, скільки, вісім ароматів. Але це не все, обов'язково додивіться відео до кінця. В мене буде підсумок, тобто топ сім ароматів, які я вибрала за весь період, з тих, скільки їх там було, там було більше п'ятдесяти різних ароматів, і я вибрала свій топ сім. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, ставте дзвіночок і поїхали! Хто не пам'ятає, про що в нас підбірочка, нагадаю, що Діма, мій парфумерний товариш, прислав мені багато-багато відливантів за різні роки, і я вирішила побавитися таким чином, не просто їх протестувати, а поскладати їх по роках. І в нас сьогодні йдуть аромати з дві тисячі десятого до двадцятого, але друга частина. Я обов'язково залишу в описі всю інформацію, де можна перейти на попередні частини. І зараз я почну з аромата Korloff Paris, аромат, який називається Royal Oud Intense. Ну, що сказати, це є, так би мовити, класичне звучання всіх удово-трояндових ароматів. Досить гарно зроблений, такий на європейський лад, так як це є французький бренд, а не арабський такий. Араби такі вміють робити це все голосніше, так кричуче, більш, як буде українською, визиваюче, я забула. Ні, тут все акуратненько, все красиво. Троянда, ути, якісь цитруси на старті, і мені було в ньому заважко через троянду. Справа в тому, що в мене є відливантик Royal Oud Korloff, тобто не Intense. І там мені от все подобається. Все мені, я теж чую там троянду, але тут от підкручена Intense троянда. Мені було в ньому трошки заважко, але я обов'язково ще в інший період, так як я це все тестувала літом, я в інший період обов'язково повернуся літом. Восени, звичайно, коли трошки похолодає, так як в нас сьогодні останній день літа, до речі. Але в нас ще досить тепло, біля двадцять три двадцять п'ять тримається, я хочу його спробувати в холоднішу погоду.
Ну, в крайньому разі, якщо в мене з ним не складеться саме через троянду, в мене завжди є Korloff Royal Oud не Intense, для того, щоб замінити той, який Intense. Це є аромат п'ятнадцятого року, я не пам'ятаю, чи я сказала. Але красивий, дякую за знайомство. Наступний аромат Adopt, бренд називається Adopt Fruits and Pleasure, якщо я правильно читаю, не знаю. Це Cerise Exquise. І це черешні. Тут черешні в старті, тут черешні в серці. Це прекрасний фруктовий черешнево-малиновий льодяник. Мені здалося, до речі, раніше здавалося, що вишні і черешні однакові мені в ароматах, але тут от прям черешня. Красивий, не дитячий, не шампуневий, абсолютно не милиться. Красивий аромат. Черешня, багато-багато черешні, чуть-чуть кисленької малини, щоб воно було все неприторне. І ваніль. Може, там десь є якісь квіти, але я їх абсолютно не чую. Я коли дала своєму Дем'яну понюхати це, він мені сказав відразу, він тільки його затягнув, він зразу каже, це вишневий холс. Знаєте, ті людяники такі освіжаючі? Оце реально, це пахне вишневим холсом. Хто їв коли-небудь вишневий холс? Це от такий черешнева вишня, але з такою от свіжинкою, з кислинкою такою. Ну, дуже смачний аромат. Влітку теж мені було трошки заважко, але зараз можна носити. Чудовий. Дякую за знайомство. Далі в нас аромат сімнадцятого року. Це є Guerlain Insolence в парфумованій воді. І це аромат, в який я акуратно закохалася. Не знаю, чи є таке слово, щоб так можна говорити, але це аромат, який мені дуже подобається в дуже мінімальних кількостях. Справа в тому, що там фіалка, ірис і пудра. Це є чиста пудра, фіалково-ірисова і пудра. Від нього аж сухо в носі. Він дуже приємний, цей аромат. Але я не люблю фіалку. Фіалка мені гірчить, фіалка мені додає такої цієї водянистості. Мені, я не люблю фіалку. І тут така фіалка, яку я не люблю, але вона тут якось так закручена, ну тобто вона тут виглядає природньо, по-перше. По-друге, я її чую, по суті, тільки на старті, далі воно все змішується от в цю пудру, яка мені дуже подобається, я від неї балдію. Не знаю, як це пояснити, але це аромат, який я можу носити, він мені подобається в мінімальних кількостях, от ледь не намазом. Ну це ну, дуже красива пудра, звичайно, пудра Guerlain, ну, вони би її не зіпсували. Ой, Боже, от зараз вже на старті була фіалка, а зараз я вже не можу від цього відірвати носа.
Неймовірний аромат. Я знаю, що його дуже любить Альона Аліан, казала, пити його може. Я його пити не можу, але от мікронамазами він мені дуже сподобався. Це так цікаво, коли ніби і нота є, але ти... Я не скажу, що я її перетерплюю, що вона мені не подобається, але я користуюся, тому що там база приємна. Просто тут вона дуже красиво обіграна. Не знаю, чи є таке в українській мові слово. Прекрасний, чудовий пудровий, чисто пудровий аромат з фіалкою, який я акуратно люблю. Дякую. Аромат, якого немає на фрагрантиці, але він є в інтернеті, на інших сайтах, де можна подивитися. Ой, я що там два блотера взяла. Це Marc Misaki, аромат називається Green Concept. Я би ніколи не звернула увагу, чесно кажучи, на нього, якби Діма мені не прислав від Левант. По-перше, ви знаєте, що я не люблю зелені аромати. І от це аромати, які саме з тої зеленої породи, які я не люблю. Но він такий цікавий, в мене от просто не, я не знаю, як вам це передати. Це зелень болотна, водяниста. Тут десь поруч, не знаю, лежать, висять ліани, лежать русалки. Але тут на фоні ще є якісь інші квіти, я не пам'ятаю, які, і хризантеми. І хризантеми, якщо ти знаєш, що вони тут є, звичайно, на сліпих затестах я би їх не вичіпала, але я їх тепер, от я знаю, що вони тут є, і я їх дуже сильно відчуваю. Хризантеми – це не, не така е, квітка, яку тикають от прям в, в кожен парфум, ви знаєте. В мене є аромат з хризантемами люксовий, я забула, як він називається. Мені подруга Оленка прислала його, я його чисто тримаю на осінь. Але там зовсім інша історія. От тут все настільки стильно зроблено, я не знаю теж, як пояснити. Це оця зелень і хризантеми. Тобто він такий ніби, з одної сторони, і літом, оцією такою, от як в аурі, ця мюглерівський, оця от зеленина така болотяна. Вона ніби і літом пасує, і знов хризантеми. Ну, хризантеми – це такі чисто осінні квіти, які там цвітуть до морозів. І мені здається, тут є якісь цитруси, або навіть якщо немає цитрусів, я не пам'ятаю, що там є в піраміді. Якщо тут навіть немає цитрусів, значить зеленина, оця водяниста, вона відходить. Тут сто відсотків є. А, там, здається, є лілія, але лілія не індольна, а саме оця водяниста така. І от він потім стає такий от просто зеленим красивим свіжаком, який мені подобається. От ті от стартові ноти я не люблю, але аромат дуже цікавий. Якщо ви любите аромати в стилі аури і в інших от такі з водянистою лілією, і водянисті аромати, там, здається, водяні ноти навіть в базі заявлені. Якщо ви русалка по житті, і любите хризантеми. Оце от таке, знаєте, я пливу у човні і так спокійно мені. Прекрасний аромат. Дуже цікавий. Ще один аромат від того ж бренда, теж я його ніколи не знала. І виявилося, що він теж дуже цікавий. Тут зовсім інша історія. Це є Marc Misaki, аромат називається Red Style. Теж не зовсім моє. Але цей аромат я можу носити. Тут багато-багато троянди і на старті є герань. Герань це теж вона пахне от як гіркуватою трояндою, всі знають, як пахне герань. І тут вона от прямо така, як з бабусиного вазонка, ніби оцей от лист такий, ну, комусь не подобається, як він пахне, а комусь подобається. Оцю гірчинку таку дає. Геранієву. Саме цікаве, що я не люблю троянду, я не люблю помадні аромати. Тут помада заявлена окремим, е, окремою нотою. Тобто не тро... помадна троянда чи ще щось. Тут прям помада написано в, в серці. І це от про квіти, про густу таку червону, не бордову, а от конкретно я бачу червону помадну троянду, збоку то це от лежить одинока ця трояндочка, збоку лежить от помада. Помада тут не прогіркла, не стара. Просто цей аромат такий, ну, жирнуватий такий. Не знаю, як це пояснити. Це дуже красиво, дуже цікаво, так по-вечірньому, але не урочистий, а от на прогулянку кудись. Такий навіть трошки хижий він, я не знаю, як пояснити. Чудовий аромат, цікавий, хто любить троянди, помади, трояндопомадні аромати, обов'язково зверніть. Оцей аромат треба було вибирати в парфумовану веселку червоним кольором, тому що от він прям звучить червоним. А ще цікаво, що коли оця помада вже трохи розходиться, композиція стає цільною, квітковою, квітково-трояндовою, і там додаються тютюнові ноти. Але вони не прокурені, це просто така злегка продимлена. Ну от просто картинка в голові. Звучить для мене як якась ніша, може це я собі таке придумала, тому що я знаю, що там є. Але аромат дійсно вартий уваги, він мені сподобався, хоча ноти практично всі, які я не люблю, але вони тут зібралися в таку композицію, яку я можу нормально носити, але теж, ну, в обережних кількостях. Дякую за знайомство. Аромат «Моя любов», який я вже показувала, розказувала, прожужжала всі вуха і тепер чекаю, коли він з'явиться десь на сайтах, тому що він був, а я наосліп не ризикнула. І тепер не можу собі цього пробачити, тому що він пішов в мене просто в такі конкретні улюбленці. Цей аромат Alyssa Ashley Marijane. Аромат про цитруси, про свіжість, абсолютний унісекс і про лист коноплі. Не дим, не косяк, а от конкретно зеленина конопельки.
Це в мене, от якщо мене спитатися, який в мене улюблений свіжак, в мене він приходить першим на... Так, Даша казала так неправильно говорити. Я забула, як правильно сказати. Не приходить в голову, а на думку. Спадає на думку. О, Даша не зря старалась. Оце аромат перший, який мені спадає на думку, коли мене спитатися про улюблений свіжак. У мене вже його тут, я вже його допиваю потрошечки. Він по досить бюджетній ціні з'являвся на мейкапі, я його провтикала саме через те, хоча я бачила позитивні відгуки, але на осліп я чомусь його не ризикнула і тепер просто дико про це шкодую. Це дуже незвичний свіжак, це не просто цитруси, ніяких тут немає акватики, ні нічого. І тут ладан, здається, заявлений, і той ладан не додає димності косяку. Ой, в мене крісло з'їхало. Фокус. Не додає димності, а додає просто глибини всій композиції. Тобто це не є ранішня поливашка, це просто мій улюблений аромат, самий позитивний, самий свіжий. Не знаю, чи взимку би він носила, тому що він такий дуже освіжаючий і холодний. Але це от просто моя любов. Ну, що я буду казати? Моя любов. Після таких приємних ароматів я зараз вам розкажу про такий свій міні-парфумерний кошмарчик. Хай Діма мене вибачить, я знаю, що він дуже любить цей аромат, але я йому вже просто попередила, що я е, такі аромати не люблю і мені в ньому важко. Але я мушу про нього сказати, тому що цей аромат теж дуже цікавий, якщо ви любите троянди. Е, це є Aqua Paradisi Cologne Botanic Intense. Це є троянда з медом. З дуже-дуже натуральним медом. Дуже-дуже натуральна троянда. Я не змогла її носити через те, що тут троянда така, як я не люблю. То не то, що не люблю, це от відразу мене починає, я не можу дихати, мене починає боліти голова. Не то, що я не люблю троянди, квіти, які я люблю, і вже я понаходила троянди, де, які я люблю в ароматах. Тут аромат не такої троянди, мене від неї болить голова. І дуже прекрасний тут мед. От якщо ви любите мед і любите троянди, це от прямо взяли букет і зверху от прям в такий золотистий він, дуже натуральний, чудовий аромат, зверніть увагу. А я отак от буду понюхувати його потрошечки і, може, колись доросту. Ну, наразі я м, такі, ну, троянди мені було такі тут забагато, тому що це є, по суті, для мене, ну, я думаю, що там в піраміді ще щось є, але тут це для мене, от, по суті, моно троянда з медом і все. Але аромат дуже красивий. Не зверніть увагу, а Дімі, як завжди, дякую за знайомство. І останній аромат в сьогоднішній підбірочці, але не останній в відео. Як нагадую, що зараз у нас буде топчик зі всіх. Це є Mauboussin Le Secret Ariel.
Я вам скажу, я останнім часом все, що я не пробувала від бренду Mauboussin, мені все подобається. І цей аромат не виключення. Він пахне фруктами, амброю. Тут навіть фрукти такі швидше для мене, як сухофруктові якісь, якось трошки курагою. Я не пам'ятаю, що там є. Там якась така взагалі бідна піраміда. Там, здається, заявлені ягоди, білі квіти, троянда, ірис. І в базі, здається, мускус і пачулі. І все. Ну як же він багато звучить? Я тут якісь і сухофрукти чую, і якусь бальзамічність, і смолистість. Це все солодко, амбра тут солодка, це густо, це осінній аромат, зігріваючий, такий неважкий, але досить солодкий. Багатий. От я думала, що там ну, зараз буде вся піраміда, вся фрагрантика в одній піраміді, а виявилося, що там піраміда, ну, піраміду пишуть маркетологи. Але я не знаю, чим нюхав цей аромат маркетолог, який писав ту піраміду, тому що він реально звучить набагато багатше. Не по грошах, а по нотах. От мені пахне я, такими ягодами солодкими з кислинкою, і я чую тут якісь сухофрукти, амбру, димність, якусь смолистість злегка. Ніякої гостринки, це все огортаюче, це все прекрасно. Він шлейфовий, він такий досить голосистий. Чи то в мене вже пальці пахнуть якимось, я ще тут якісь, ну це не, не трави, а деревина, напевно, якась. Ще би мені дерево сюди я собі придумала. Не знаю, що я собі тут напридумала, але дійсно аромат – це зовсім не ті шість нот, які там заявлені. Якщо ви хоч любите таке, а я таке дуже люблю, і взагалі всі аромати від Mauboussin, які я пробувала, якісь трошки більші, якісь трошки менші, але не було нічого такого, щоб мені не підійшло. Чудовий, і знов чекаю вже трохи холоду, щоб його носити. Хоча я його і літом носила, просто не, не сильно поливалася. Дуже дякую за знайомство, це прекрасний аромат, я доношу цей відливантик і далі вже собі вирішу, що я хочу далі. А тепер в нас буде топ сім. Отже, в мене тут не буде ніякої системи. Я просто відклала в бік ті аромати, які я хотіла відзначити для себе. І ті аромати, які при можливості би я, наприклад, з задоволенням поставила в свою колекцію. Але справа в тому, що не всі аромати тут є, можна дістати просто і без напряга, тут є знятості. Топ сім. Це було досить важко з такої великої кількості, але, як завжди, це було цікаво. Отже, не буду повторювати ще раз, абсолютно і точно з цієї підбірки попередньої, останньої, вірніше, Alyssa Ashley Marijane іде в мене в улюбленці і в хотілки. Тільки що про нього розказувала, не буду нічого повторювати. Так, я беру їх просто, вони в мене в руці, я їх просто дістаю. Це є Estée Dupont Pour Femme. Це прекрасний аромат, який я теж з задоволенням би поставила собі в колекцію, я не можу виговорити це слово, в шафу парфумерну. Це є фруктовий шипр з трояндою, з пудрою. Багатий, жіночний, красивий. Шипр тут такий дуже м'ягесенький, не буде тут ніякого такого важкості. Багато хто чує це тут ретро, тому що це є аромат дев'яносто восьмого року. Я тут ретровості абсолютно не чую, це для мене аромат без віку, але він і не класичний шипр, вірніше, шипр, але не чути так тут того моху, якоїсь зелені чи що, тут все м'ягесенько, все чистесенько, дуже красивий. Він в мене стоїть паралельно з пантерою від Cartier. От фруктовий шипр там і фруктовий шипр тут. От я їх люблю, і він в мене от чимось нагадує, типу, ну незамінний, то не по запаху схожі. Ви зрозуміли, що я маю на увазі. Це отак м'яко, жіночо, прекрасно. Ну, Пантера Cartier така більш люксово, люксове звучання і технічні характеристики. Але Естадюпонт прекрасний аромат, обожнюю його і теж в мене в хотілочках. Korloff Paris, Majestic Tuberose. Це найкраща тубероза, яку я для себе підібрала на сьогоднішній день. Я останнім часом довго і нудно шукала якісь, не то щоб шукала, а попадалися мені туберозні аромати. Це є тубероза з гвоздикою, зі спеціями, і через те вона дуже зелена, хрумтяча, не хижа і освіжаюча. Тубероза зі свіжинкою, з такою гостринкою. Дуже мені сподобалась, теж в мене в хотілках Korloff Paris Majestic Tuberose. Аромат шістнадцятого року, дві тисячі шістнадцятого. Kesling Formidable. Це є аромат сорок четвертого року. І це е, неймовірний аромат. Це є просто збір смол, бальзамів, солодкої амбри, і все це в одній композиції, все воно так м- по старошкольному. Так, в мене світло. Так, по старошкольному ем, багато звучить. Я не можу вам передати, але я, якщо б його, він мені попався десь на сліпих затестах, чи десь удали би мені хтось поднюхати, я би в житті не сказала, що це аромат сорок четвертого року. Це абсолютно сучасне звучання. Може там, ну як амбра, вона часто додає такого, ну типу, що там це амбровий аромат. Але тут такі красиві смоли, вони ще й запудрюються, це все таке солодкувате. Причому, що оцю от суміш е, смол, е, деревина там, звичайно, якась є, я не пам'ятаю вже, що там є в піраміді, мене то не обходить, я люблю, як він пахне і все. Я носила його влітку, в спеку, як же він красиво, він не то, що відкривається, він просто плавиться. От плавиться і додає от такий, такий гарячий він, і по-літньому Тобто він не придушував, він дає дихати. Ця солодка амбра така не осіння, а от саме влітку мені заходила, але я думаю, що восени я його теж буду носити. Цей аромат зняти і знайти його дуже важко. Він він попадається інколи з рук, але все-таки ганятися спеціально, я не знаю, чи в мене вийде. Якщо б, звичайно, була нагода, я би його хотіла. Але ну, це рідкість, яку давно зняли, і ви зрозуміли, рідкості шукати – це вже такі, така справа. Цей аромат знятий, але він в мене в любимчиках, я буду акуратненько прикладатися до цього відливантика. Аромат, який теж ретро, сімдесят шостого року, але всі його практично знають, це є Van Cleef and Arpels First. Це чудова альдегідно-квітково-пудрово-деревинна композиція. Для мене стоїть в одному рядочку з п'ятою Шанелью, з Ніна Річі, оцей, що з голубками, я забула. Дуже красивий, прекрасний, він продається, не знаю, наскільки він там зараз переформульований, і не знаю, який цей, я думаю, що він не новий. Але цей аромат я теж хочу собі. І при нагоді, звичайно, я собі його візьму, навіть якщо не цілий, то залишок у флаконі. Дімі, як завжди, дякую за знайомство. Я вже і так йому це все сказала, тому ну, прекрасна класична композиція, така з альдегідами, з квітами і з пудрою, і ну, чудовий, чудовий багатий аромат. Я дуже довго затягую відео, як завжди. Аромат дві тисячі другого року, це є костюм, не знаю, де наголос ставити, National Scent він називається. Як я вже сказала, це є для мене секс у флаконі. Це ніша, але це тілесна мускусна пудра з якимсь чаєм, там заявлений гібіскус. Я не можу пояснити, чим це пахне, але це от для мене аромат, як кажуть, друга шкіра. Я коли його на себе наношу, це от просто пахне, ніби от тіло просто пахне. Я не знаю, як це пояснити. Я просто дуже люблю тілесні пудри. І тут я знайшла те, що я люблю. Це тілесно-мускусна пудра, мускус чистесенький, пухнастенький, ніякого тут е, зайвого нічого не вилазить. І дуже мені сподобався костюм. Я сподіваюся, я правильно читаю. National Scent. Scent називається аромат. І останній, який в мене залишився в руці, це є сьомий, це є арабський бренд My Parfums чи Parfumes Al Dahab Al Soel.
Теж дуже красивий аромат. Це є малиново-смородиновий коктейль з нотами шкіри, мускусу, здається, якоїсь карамельності і з відтінками тютюну. Ну, це такий по-арабськи зроблений парфум, ну, тобто він голосистий, він красивий. І я вже казала, коли я робила на нього огляд, він, я прямо от бачу себе восени в ньому, і в мене є отакого кофейного, кофейно-карамельного кольору пальто кашемірове. Ну, з такого тоненького кашеміра, не знаю, чи то кашемір, здається. І от я хочу його носити теж восени під це пальто. Ну, можете собі уявити. Шкіра з карамелью, з ягодами і з легкими нотами тютюну. Це є унісекс. І він теж іде в мене в хотілки. Я, правда, його зараз в продажі теж не бачу. І я, наскільки розумію, що він знятий. І я буду плакати за тими всіма знятостями. Я жартую, плакати я, звичайно, не буду. Такий в мене получився цикл з тим, з тими улюбленими ароматами. Я не можу передати вже Дімі який сотий, стотисячний раз дякую. І ще раз скажу дякую. Ви подякуйте Дімі в коментарях за цю чудову підбірку ароматів, які я оглядала на каналі, здається, місяця два, якщо не більше. А ви залишайтеся мені здоровими, поставте лайк, поставте дзвіночок, бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.